Давайте розберемо мою косметичку, яку я вже не, мо- не можу застібнути. З неї все вивалюється, але це та косметика, яку я люблю і якою користуюсь майже кожен день. Це відео, мабуть, треба назвати "Мої фаворити". Я думаю, можна зрозуміти, яку туш я люблю. Ще дуже люблю ось цю Heimish. Вона знімається чулочками. Обожнюю туші L'Oreal Paris. Тут в мене Панорама і Big Deal. Українські туші від Unico і Hedonic. Олівці для брів від Maybelline та N Y X. Ось ці дуже класні гелі для брів від L'Oreal і новий від Maybelline. Він, до речі, ось такий кольоровий. А це найкращі люксові праймери від Bobbi Brown. Праймер, який тримає все, від N Y X. Зараз він вірусний. Треба зібрати всі консилери. І тут їх дуже багато, я дивлюся. Ось ці на кожен день від L'Oreal Paris. Ось ці офігезно маскують темні кола, бо вони рожеві. Unico, N Y X і Maybelline. Цей класно тримається від MAC, а цей виглядає непомітним. Це Erborian. Найцікавіше це тональні основи. Maybelline і Kylie на кожен день. На кожен день з матовим покриттям. З матовим покриттям на дуже важливий евент, на фотосесію з сяючим покриттям. Улюблені люксові контуринги та їх бюджетний аналог. Пудрові кремові бронзери, кремові рум'яна та пудрові рум'яна. А ще є ось такі рідкі рум'яна. Улюблені кремові тіні стіки і в шайбочки. Олівчики для губ. Це є Beauty, Maybelline і N Y X. Збираю улюблені помади. Класні матові від L'Oreal Paris. Класна олійка від Y S L. Улюблена червона і Charlotte Tilbury. Важливі евенти. Олійка Тінт від Clarins, кавовий від Lips, чотириста третій Фантом від Ламель, вологі тінти від N Y X, ще два від Lips, улюблений вельветовий тінт від Maybelline, Fat Oil у дванадцятому відтінку від N Y X. Щось для губ у мене всього багато. Пудра від Charlotte Tilbury, хайлайтери від L'Oreal Paris. Олівець для очей Elen Pro в коричневому відтінку. Так, ну я все розібрала, і е, я тепер не знаю, класти це назад, бо я всім майже користуюсь. Що робити? <laughs> Доведеться все покласти <laughs> назад у цю косметичку. От завжди всі мої розбори закінчуються однаково.